Я часто задаю собі питання, що для людини головне в житті: чи слава, чи багатство, чи визнання, і завжди твердо кажу цьому ні. І чи краса така вже є важлива, і надзвичайна мудрість і знання? Так, цього треба у житті, можливо, але не в цьому основна мета. Важливо те, яке в людини серце, важливо в світі, як вона живе, чи словом лагідним до всіх озветься і з усмішкою доброю пройде. Важливо те, чи вміє бути другом, чи не залишить в горі і в біді. Важливо, щоб із гордістю не думать, що ти великий є на цій землі. Найважливіше, щоб любити Бога, Його закон у серці берегти. Тоді щасливою буде дорога, троянди на шляху будуть цвісти. А слава є дочасна на цім світі, немов той вітер швидко пролетить. Хто ж з Господом, той все буде радіти, щаслива буде кожна його мить. Я думаю, чому женуться люди за тим, що другорядне у житті? Сьогодні є, а завтра вже не буде. У мене вічні є на цій землі. Важливо скарб на небі свій складати, бо де є скарб, там буде й серце з ним. Людині бо призначено вмирати, чи забере надбане за роки. Тож головне не слава і багатство, і не розкішні шати дорогі. Важливо, аби думати щоразу, для чого ми живемо на цій землі. Слава Богу.
Слава.